Хух, оце лазив, лазив по цій кукурузі, збирав ці огірки, та й назбирав, дивіться, скільки огірків. Це на мені на всю зиму хватить, що ви думали? Я такий їдок. На закуску мені на всю зиму хватить. Це в кукурузі знайшов цього огірка одного, та й мені на всю зиму хватить. А що ви думали? Таке життя. Оце, коротше, знов в цю кукурузу залетів. Та й думаю, що ж, може щось ще знайду. Прикиньте, таке знайшов. Ой, чуть не впав. Дивіться. Такого огірочка маленького знайшов. Такого мацюпуренького, дивіться. Вообще такого на один укус. Такого засунув в банку огірка, та й все. Та й можна закривати такого одного огірка в банку. Та й все. Коротше, такого пару огірків. Та й мені на всю зиму хватить. Що ви думали? Таке життя. Та оце ви думаєте, я зря сюди приїхав, да, оце село тут буду байдики бити, з дідом горілку пити та якусь фігньою страдати. Ні-ні-ні, дивіться, вже скільки пшениці лупанув. Це таке за, за бакси її продам. Зараз до мене приїдуть там з Америки купці. Я їм там за пару штук баксів, дивіться, гектарів двадцять тут пшениці лупанув. Зараз продам, та й собі якусь віллу куплю в Вінниці. Та й собі нормально заживу, чуєш? Та й зразу там дівок повно в мене буде. Каже, що у тебе дівок нема? Бо зараз продам пшеницю та й появляться. Які там діла? Зараз все нарішаємо, зараз вже дзвонять. О, вже. О, здорово, здорово. Приїхали вже з Америки, все, давайте, нема часу ці відіки знімати. Та це, це ви, ви знаєте, що в мене дівок нема? Бо в мене капусти мало. Кажуть, тебе мало капусти. Звісно, мало. Бо посадив мало, та й мало капусти. Дивіться, скільки капусти. Це що? На таку капусту що, дівки клюнуть? Ви що, смієтесь? Пф, якісь дурні люди. Звісно, на таку капусту ніхто не клюне. Якась Маруся там. Е, ні, Маруся, не ти, йди, йди, Марусь. Коротше, так якась, якась. Там, коротше, ну хто на таку капусту клюне? Я вас умоляю, боже. Коротше, давайте, не морочте мені голову. Усім привіт, дівчата. Зараз я вам покажу свого стручка. Тільки не бійтесь, зараз я вам покажу. Почекайте, зараз, зараз. Покажу. Дивіться, який в мене стручок є. Опа, опа, дивіться, оп, раз стручок. Два стручки. У мене тут стручків багато, дивіться, скільки. Які вам потрібні? Які вас цікавлять, я вам можу продати. Я ж такий агроном-бізнесмен такий місцевий. То ви, дівчата, пишіть в коментах. Хлопці теж пишіть, там на закуску може комусь треба. Ну пишіть, там вишлю по цій Укрпочті всім, кому треба. Подумав, підписники, підписники мої. Коротше, тут подумав, може у вас якісь знайомі є, якісь дівки такі порадочні, які от на таку капусту клюнуть. Ну, у мене тут небагато капусти, ви ж самі бачите. Ну, може у вас є якісь там дівчата, дівчата, які взагалі такої капусти взагалі не бачили. То для них це буде вау, шоу, це таке. Ну, напишіть мені в коментах там номера телефонів, всі контакти цих дівок, давайте мені там в коментах пишіть, хто на таку капусту клюне. Ну, напишіть, друзі, а вдруг у вас є якісь знайомі. Ну, я знаю, ну є такі дівчата, що і на таку капусту клюнуть, правда?
Ну що, дорогенькі друзі, зараз я вам покажу елітну закуску села. Дивіться. На даний момент, у даний сезон це дуже актуальна закуска у селі. Помідора. Їх тут, як бачите, нормально. Тако, взагалі нормально, як вам скажу. Вона така кайфова. Заходьте, коротше, приїжджайте до мене в село, затарюйтесь. В повній програмі я вам продам по скидці. Дуже дешево. Пишіть в коментах, кому потрібно, домовимось. Оце як ви думаєте, що я тут зараз буду робити у цьому селі? Фігньою страдати? Да, звісно. Це ви там можете приїхати, байдики побити, шашличка пожарити. І то сумніваюсь, дивіться. Оце зараз треба це все докупи, допупи, докупи. Бо тут завтра будемо бараболю копати. Полюбе. Якщо доща не буде, дай Боже, будемо копати. Так що дивіться, це треба все згорнути у кубки. Це все треба згорнути, є що робити. Коротше, погнав працювати, нема коли ці відіки крутити.